Вони відправили мене в будинок для літніх людей, щоб вкрасти мій дім, поліція привезла мій справжній заповіт. В ту мить, коли мій син Микола підлив снодійне у мою ранкову каву, прикидаючись, що цілує мене в щоку на прощання, я зрозуміла, що вони нарешті почали діяти. Я спостерігала крізь напівзаплющені очі, як він кивнув моїй невістці Оксані, яка вже телефонувала в будинок для літніх людей «Тихий сад», підтверджуючи мою екстрену госпіталізацію через раптове погіршення когнітивних функцій. Чого вони не знали, так це те, що я поміняла чашки, коли Оксана створила відволікаючий маневр, впустивши свою сумочку, і Микола збирався заснути найдовшим сном у своєму розпещеному житті, поки я виконувала план, який готувала шість місяців. Якщо ви це дивитесь, підпишіться та напишіть, звідки ви дивитесь. Дозвольте мені повернутися назад і розповісти вам, як я, Марія Іванівна Бондаренко, сімдесят один рік, перетворилася з довірливої матері трьох дітей на мстивого стратега за одну ніч. Шість місяців тому, вологим вівторковим ранком у Львові, я обрізала свої троянди в саду мого будинку на березі озера вартістю шістдесят мільйонів гривень, коли почула голоси, що доносилися з вікна кухні. Моя дочка Олена говорила тим обережним тоном, яким вона користувалася з клієнтами у своїй юридичній фірмі. «З мамою стає гірше», – сказала вона. «Вчора вона назвала мене Світланою. У неї навіть немає подруги на ім'я Світлана». «Чудово», – відповів Микола. «Документуй все. Доктор Петренко каже, що ще три випадки, і ми можемо подати заяву на опікунство». «А що з Тарасом?» Голос Оксани, завжди такий солодкий до мене, звучав зараз розважливо. «Мій молодший братик занадто м'який. Все ще думає, що мама ходить по воді. Ми нічого йому не говоримо, поки все не буде зроблено». Ось що важливо знати про недооцінку. Вона дає вам всю владу, якщо ви досить розумні, щоб нею скористатися. Вони думали, що я просто безпорадна стара жінка, чий розум слабшає. Випадок зі Світланою, я їх перевіряла. Світлана була дочкою моєї перукарки, яка щойно відкрила юридичну практику, що спеціалізується на справах про зловживання щодо літніх людей. Я вже зустрічалася з нею кілька тижнів. Наступні три місяці були детально розробленою виставою. Я забула один раз заплатити за електроенергію, двічі залишила увімкнену плиту, але на ній нічого не було, але вони не перевірили цю деталь, і назвала Миколу ім'ям його батька під час недільної вечері.
Кожен інцидент був ретельно зрежисований, задокументований моїми прихованими камерами та повідомлений Світлані. Тим часом Олена збирала матеріали для своєї справи, включаючи звіти корумпованого доктора Петренка, на які я ніколи не ходила. Але це ще не найгірше. Найгірше сталося, коли я дізналася про глибину їхнього плану. Однієї ночі я не могла заснути, справжнє безсоння цього разу, не притворство, і вирішила перебрати старий кабінет Романа в підвалі. Мого покійного чоловіка не було вже чотири роки, і я майже не торкалася його речей. За фальшивою панеллю, про існування якої я навіть не підозрювала, я знайшла документи, які все змінили. Роман приховував гроші. Багато грошей. сто двадцять мільйонів гривень на офшорних рахунках, документи на право власності на три житлові комплекси в Одесі та портфель акцій вартістю ще шістдесят мільйонів гривень. Але найбільший шок – документи були датовані за два тижні до його смерті. Зміни бенефіціарів були підписані Романом, засвідчені Миколою та Оленою. Оригінальних бенефіціарів, мене та Тараса, було повністю виключено. Мої руки тремтіли, коли я фотографувала кожну сторінку. Смерть Романа була визнана серцевим нападом. Його кремували протягом сорока восьми годин, наполягла Олена. Сказала, що це те, чого він хотів. Я була надто вражена горем, щоб сумніватися в цьому. Тепер, о другій годині ночі, у своєму підвалі, я замислилася, чи мої діти не тільки планували зрадити мене, а й уже вбили мого чоловіка. Тієї ночі я поїхала до квартири Тараса. Мій наймолодший, мій улюблений синочок, був єдиним, кому я могла довіряти. Коли він відчинив двері о третій годині ночі, одягнений у свою стару університетську толстовку і стурбований, я ледь не розплакалася. «Мамо, що трапилось? З тобою все гаразд?» «Тарасе, мені потрібно, щоб ти дуже уважно слухав і не перебивав», – сказала я, проходячи повз нього до його захаращеної вітальні. «Твої брат і сестра намагаються оголосити мене недієздатною, вкрасти все і, можливо, вбили твого батька. Варто віддати йому належне. Тарас не одразу припустив, що у мене приступ. Він зробив каву, справжню каву, а не без кофеїну, на яку Олена таємно переводила мою, і вислухав, як я все виклала. Підслухані розмови, фальшиві прийоми у лікаря, прихований статок – все це. «Ісусе Христе!» – прошепотів він, коли я показала йому фотографії. «Мамо, нам потрібно звернутися в поліцію. З якими доказами? Документи, які Олена, юрист, стверджуватиме, що я підробила у своєму слабоумстві. Запис, який, за її словами, я неправильно зрозуміла.
Тарасе, вони планували це роками. Ми повинні бути розумнішими. Саме тоді Тарас розповів про щось, що стане вирішальним для нашого плану. Його дівчина, Марія, яку сім'я відкинула як ту офіціантку, насправді закінчувала навчання на спеціальності судово-бухгалтерської експертизи. Вона досліджувала фінансові зловживання щодо літніх людей для своєї дипломної роботи. Протягом тижня Марія відстежила офшорні рахунки, знайшла докази підробок і виявила щось ще більш зловісне. Олена повільно отруювала мене ртуттю. Вся краса отруєння ртуттю полягає в тому, що воно імітує деменцію, сплутаність свідомості, втрата пам'яті, тремор, усі симптоми, які Олена документувала, були реальними, але не з природних причин. Вона клала її в ті спеціальні вітаміни, які так люб'язно приносила мені щотижня. Подруга Марії з університетської лабораторії підтвердила це за допомогою зразка волосся. У нас був незаперечний доказ, але нам потрібно було більше. Протягом наступних трьох місяців я ідеально грала роль вдови, чий стан погіршується, водночас будуючи свою справу. Я дозволила їм думати, що їхній план працює. Я приймала їхні вітаміни, а потім одразу ж таємно їх випльовувала. Я вдавала розгубленість, коли їм це було потрібно, розсудливу, коли була наодинці зі своїми справжніми союзниками. Тарас прикидався, що нічого не помічає, навіть висловлював занепокоєння з приводу мого стану, щоб зберегти довіру своїх брата і сестри. Рибалки на пристані, де Роман тримав свій човен, стали несподіваними союзниками. Іван, капітан порту, завжди мені подобався. Коли я сказала йому, що мої діти намагаються вкрасти мій човен разом з усім іншим, він розлютився. Виявилося, що він бачив Миколу та Олену в порту в ніч перед смертю Романа, хоча вони стверджували, що були у Вінниці на вихідних. Він зберігав записи з камер відеоспостереження п'ять років на старих дисках у своєму кабінеті. «Ніколи не любив цих двох», – сказав Іван, спльовуючи тютюновий сік у воду. Роман завжди казав, що Тарас – єдиний, хто чогось вартий. Постійно просив мене приглядати за вами, якщо з ним щось трапиться. Мабуть, він щось знав. Запис був зернистим, але досить чітким. Микола та Олена сідають на човен Романа об одинадцятій вечора, виходять о другій годині ночі. Час смерті Романа оцінювався між опівночі та третьою годиною ночі. Вони накачали його наркотиками, викликали серцевий напад і залишили помирати на самоті на його човні. Ранкова пробіжка, під час якої Олена знайшла його, була театром. Я ридала, дивлячись цей запис не лише через смерть Романа, а й через смерть дітей, яких я думала, що виховала.
Світлана, мій адвокат, будувала чудову справу, але нам потрібно було, щоб вони зробили останній крок. Це сталося, коли Олена представила мені нові документи заповіту для планування спадщини. Вона пояснила з тією фальшивою стурбованістю, яка сочилася з її голосу, що це захистить мої активи, поки я отримую необхідну допомогу. «Куди я піду за цією допомогою?» – запитала я, вдаючи слабкість. «У тихому саду чудові умови. Вони спеціалізуються на догляді за пам'яттю. Там тобі буде так комфортно, мамо. Тихий сад. Я знала це місце. Туди відправляли людей помирати забутими та самотніми, поки їхні сім'ї ліквідували їхні активи. На власника, доктора Ковальчука, двічі подавали до суду за недбале ставлення до пацієнтів. Обидва рази Олена була його адвокатом захисту. Шматочки ідеально склалися. «Я подумаю про це», – сказала я їй, погладжуючи її руку. «Ти така хороша дочка, піклуєшся про мене». Посмішка, яку вона мені подарувала, була чисто хижацькою. Тієї ночі я оновила свій справжній заповіт зі Світланою. Все перейде до Тараса та кількох благодійних організацій. Микола та Олена не отримають жодної копійки. Але, що важливіше, Світлана подала кримінальну скаргу до прокуратури. Розслідування було офіційно відкрито, хоча мої діти ще про це не знали. Наступний етап вимагав від мене тимчасово зникнути. Тарас і Марія допомогли мені інсценувати мій зрив. Я зайшла в продуктовий магазин о десятій вечора, розгублена і плачучи, питаючи про Романа. Викликали поліцію. Олена та Микола поспішили на місце події, ідеально граючи стурбованих дітей. У них був свій інцидент для слухання про опікунство. Але замість того, щоб поїхати в тихий сад, я поїхала в невеликий мотель, що належав тітці Марії в Тернополі. Протягом двох тижнів я дозволяла їм думати, що мене замкнули в їхньому обраному закладі, а насправді збирала остаточні докази. Марія, геніальна Марія, зламала електронну пошту Олени. Розмови з доктором Петренком про фальсифікацію моєї медичної карти. Обговорення з доктором Ковальчуком мого плану лікування, який гарантував би, що я ніколи не залишу тихий сад живою. Електронні листи до забудовника нерухомості про мою ділянку на березі озера, де вже обговорювалися дати знесення. Вони навіть обрали мені надгробний камінь. «Улюблена мати», буде написано. Іронія була задушливою. Поки вони святкували свою уявну перемогу, поліція будувала свою справу. Записи з камер відеоспостереження, отруєння ртуттю, підроблені документи, змова з метою зловживання щодо літніх людей – все це складалося воєдино. Але я хотіла, щоб вони відчули, хоча б на мить, те, через що вони мене змусили пройти.
Тож я організувала сімейну вечерю. Тарас переконав їх, що у мене хороший день, і я хочу побачити всіх. Вони прийшли, вірячи, що востаннє потурають старій вижилій з розуму жінці, перш ніж відправити мене назавжди. Оксана одягла перли моєї матері, ті, що зникли кілька місяців тому. Микола приїхав на мерседесі Романа, вже ставлячись до нього як до свого власного. Олена несла документи про опікунство у своїй валізці, готова змусити мене підписати їх після вечері. Я приготувала їхні улюблені страви: тушковане м'ясо для Миколи, курка з лимоном для Олени, картопляне пюре з часником, яке вони любили з дитинства. Ми сиділи за обіднім столом, де святкували тридцять років Різдва, днів народжень, випускних, де Роман різав індичку на кожну день подяки, поки не перестав могти цього робити. «Я хочу виголосити тост», – сказала я, піднімаючи свій келих вина. Справжнього вина, а не виноградного соку, яким вони мене пригощали. За сім'ю, за людей, які показали мені, що це слово насправді означає. Вони підняли свої келихи, перезирнувшись один з одним. Тарасе, який примчав сюди о третій годині ночі, коли я його потребувала. Маріє, яка використала свій геній, щоб допомогти старій жінці, яка потрапила в біду. Іване на пристані, який виконав свою обіцянку Роману. Світлано, яка повірила мені, коли мої власні діти не повірили. Їхні посмішки почали згасати. І Миколі та Олені, продовжила я, мій голос затвердів, які вбили свого батька заради грошей і намагалися вбити свою матір заради більшого. Келих Олени розбився на підлозі. Микола підскочив, його обличчя почервоніло від люті. «Ти божевільна стара сука», – прогарчав він. «Ти нічого не зможеш довести. У нас є лікарі, адвокати, все. Ти поїдеш у тихий сад сьогодні ввечері, якщо мені доведеться тягнути тебе туди самому». Саме тоді задзвонив дверний дзвінок. Тарас відчинив двері, і детектив Мороз увійшов з чотирма поліцейськими у формі. Микола Бондаренко, Олена Бондаренко-Коваленко. Ви заарештовані за вбивство, замах на вбивство, змову з метою зловживання щодо літніх людей і шахрайство. Вираз їхніх облич майже вартував усього, через що вони мене змусили пройти. Майже. Оксана спробувала втекти. Вона дісталася до кухні, перш ніж її зловив поліцейський. Перли розсипалися по підлозі, звичайно підроблені. Я продала справжні кілька місяців тому, щоб профінансувати розслідування. Нехай вона краде біжутерію, думаючи, що виграла. Доктора Петренка заарештували у нього вдома тієї ж ночі.
Доктора Ковальчука вивели з Тихого саду в наручниках, поки держава розпочала повне розслідування щодо закладу. сімнадцять інших сімей виступили з подібними історіями. Юридична фірма Олени розпалася протягом місяця, коли розгорівся скандал. Судовий процес був жорстоким. Слухаючи всю повноту їхнього плану, викладеного в суді, повільне отруєння, газлайтинг, підроблені документи, вбивство Романа – це зламало в мені щось, що ніколи повністю не заживе. Але коли присяжні винесли обвинувальні вироки за всіма пунктами обвинувачення, коли суддя засудив кожного з них до двадцяти п'яти років довічного ув'язнення, я відчула щось інше – виправдання. Микола розплакався, благаючи мене пробачити його, кажучи, що ним маніпулювала Олена. Олена до кінця наполягала на своїй невинності, стверджуючи, що я все організувала в божевільній манії. Оксана отримала п'ять років як співучасниця. Вона була вагітна. Ще один онук, якого я ніколи не пізнаю, вихований її матір'ю у в'язниці. Це, мабуть, найжорстокіша іронія з усіх. Тарас і Марія одружилися минулої весни. Вони наполягли на невеликій церемонії в моєму розарії тих самих троянд, які я обрізала, коли почався цей кошмар. Марія зараз вагітна дитиною, яка знатиме справжню історію своєї бабусі, а не ту відредаговану версію, яку ми розповідаємо на вечірках. Я залишила будинок на березі озера, але зараз він відчувається інакше. Тіні довші, кімнати тихіші. Я вечеряю більшість вечорів у квартирі Тараса та Марії, в оточенні контейнерів з їжею на винос і щирого сміху. Іван заходить двічі на тиждень, щоб перевірити мене, приносить свіжу рибу та історії з пристані. Світлана стала другом, а не просто адвокатом. Ми граємо в карти по четвергах з трьома іншими жінками, які пережили подібні зради. Ми називаємо себе клубом тих, хто вижив. Гроші, які приховував Роман. Для нього це ніколи не було жадібністю, це був страх. Він почав підозрювати Миколу та Олену за роки до своєї смерті, почав переміщати активи, щоб захистити мене. На офшорних рахунках були відеоповідомлення від нього, де він все пояснював, вибачаючись за те, що не набрався сміливості протистояти їм безпосередньо. Він знав, що вони небезпечні. Він намагався захистити мене єдиним способом, який знав. Я шкодую, що він просто не поговорив зі мною замість цього. Ми могли б протистояти їм разом. Але ось що важливо знати про помсту. Вона не повертає те, що ви втратили. Романа все ще немає. Дітей, яких я думала, що виховала, ніколи не існувало. Ті люблячі обличчя за різдвяною вечерею були масками, що приховували монстрів. Сімейні фотографії, що висять у моєму коридорі, тепер є доказами злочину, а не спогадами. Неможливо забути таку зраду. Все ж я вижила.
У сімдесят перший рік я навчилася перевіряти власну їжу на наявність отрути, розпізнавати газлайтинг, давати відсіч тим, хто бачив у моєму віці слабкість. Я дізналася, що сім'я – це не кров, а люди, які підтримують вас, коли підтримка вас не пропонує їм нічого, крім задоволення від того, що вони роблять правильно. Деякими ночами мені сняться діти, якими колись були Микола та Олена. Беззубі посмішки, листівки до Дня матері, зроблені з кольорового паперу, казки на ніч і подряпані коліна, і горді моменти на шкільних виставах. Я оплакую тих дітей, як ніби вони померли, тому що в певному сенсі так і є. Жадібність вбила їх задовго до того, як їх забрала поліція. Будинок на березі озера продається наступного місяця. Тарас і Марія купують більше житло, і вони запросили мене переїхати в їхній гостьовий будинок. Справа не в грошах, статок коштує більше, ніж будь-хто з нас міг би витратити. Справа в тому, щоби бути поруч з людьми, які люблять мене за те, ким я є, а не за те, що я можу їм залишити, коли помру. сорок три роки материнства, і ось до чого все дійшло. Але я не гірчу, я вільна. Вільна від постійної тривоги, чи не отруєна моя кава, вільна від перевірки того, чи не змінено мій заповіт, вільна від удавання, що я не помічаю зникнення речей, вільна від виснажливого виконання ролі менш ніж я є, щоб змусити небезпечних людей почуватися в безпеці. Кров густіша за воду, але, мабуть, не густіша за гроші. Приказка насправді повинна закінчуватися там, правдою. Коли на кону достатньо грошей, кров нічого не означає. Люди, які поділяють вашу Д Н К, заллють вам ртуть у горло, кажучи, що люблять вас. Вони спланують ваші похорони, поки ви ще дихаєте. Вони продадуть ваші троянди, щоб заплатити за ваш надгробний камінь. Але вони недооцінили цю стару жінку. У моєму віці ви повинні бути слабкими, розгубленими, легкими в маніпулюванні. Вони думали, що сиве волосся означає сірий розум. Вони думали, що вихід на пенсію означає відступ. Вони думали, що вдівство означає вразливість. Вони помилялися в кожному пункті. Зараз мені сімдесят два роки. Я прокидаюся щоранку в будинку, де немає замків на дверях спальні. Я п'ю каву, яку приносить мені Тарас, не перевіряючи її спочатку. Я приймаю справжні вітаміни, які насправді допомагають мені почуватися краще. Я працюю у своєму новому розарії, поки Марія практикує свої презентації для робочої групи з питань зловживань щодо літніх людей, яку вона очолює.
Я вчу її дочку, мою справжню онуку, як правильно обрізати троянди. Їй лише три роки, але вона ніжна з квітами, обережна з шипами. Вона виросте, знаючи, що її цінність вимірюється не в спадщині, а в чесності. Іноді туристи на пристані впізнають мене з новин. «Ви та жінка», кажуть вони, ніби я знаменитість, а не людина, яка вижила. Вони хочуть знати, як я дізналася, як дала відсіч, як перемогла. Правда простіша і сумніша, ніж вони очікують. Я звертала увагу. Я довіряла своїм інстинктам. Я вирішила боротися, а не згасати. Минулого тижня дзвонив прокурор. Ще дві сім'ї висловили підозри щодо смерті своїх літніх батьків. Обидві пов'язані з юридичною фірмою Олени. Вони хочуть, щоб я знову дала свідчення, допомогла їм зрозуміти закономірності. Звичайно, я погодилася. Якщо моя історія врятує хоча б одну літню людину від того, через що я пройшла, розповідь варта болю спогадів. Завтра Роману виповнилося б сімдесят п'ять років. Ми з Тарасом вивозимо його човен, ми зберегли його, незважаючи ні на що, вичистили його, освятили його, відновили його після жаху його останньої ночі. Ми розкидаємо квіти там, де він любив рибалити, поділимося історіями, які Микола та Олена ніколи не хотіли чути. Згадаємо людину, якою він був, окрім грошей, які він залишив. Марія робить його улюблений торт. Іван і рибальська команда прийдуть. Справжня сім'я, заслужена відданістю, а не призначена народженням. Вони думали, що я просто безпорадна стара жінка. Вони думали, що я тихо піду в ту темну ніч, вдячна за будь-які крихти уваги, які вони кинуть мені. Вони думали, що вік робить мене слабкою, що вдівство робить мене вразливою, що любов робить мене сліпою. Вони занадто пізно дізналися, що у цієї старої жінки є зуби і мудрість їх використовувати. Мене звати Марія Іванівна Бондаренко. Я мати, яка пережила зраду своїх дітей. Я вдова, яка вшанувала пам'ять свого чоловіка справедливістю. Я літня людина, яка відмовилася бути викинутою як сміття. Я живий доказ того, що вік – це не слабкість, а досвід, накопичений і використаний як зброя, коли це необхідно. Усім, хто слухає і стикається з чимось подібним, хто підозрює, але не хоче вірити, кого газлайтять, змушуючи сумніватися у власній реальності. Документуйте все, довіряйте своїм інстинктам, знайдіть своїх справжніх союзників, дайте відсіч. Ви не божевільні, ви не надто старі, ви не безпорадні, вас недооцінюють, і це ваша найбільша зброя. Дякую за прослуховування. Не забудьте підписатися та поділитися своєю історією в коментарях. Ваш голос має значення.